Це, певно, вже десятий раз, як я за це літо печу оце неймовірне печиво. Воно шоколадне і воно з кабачками. Поки літо, спішу з вами поділитись рецептом. Для цікавості ще порахую ціну продуктів. От, наприклад, цукіні в мене свій домашній, але бачила кабачки по п'ятнадцять гривень за кілограм. В рецепті треба двісті грам віджатого натертого кабачка. А ще масло кімнатної температури і цукор. Їх треба розтерти і додати одне яйце і кабачок. Рецепт насправді дуже простий, найтяжче тут то натерти кабачок. У мене, до речі, пішло тільки половина цукіні в печиво, з іншої я зробила оладки. Потім додаю борошно, його можна просіяти, але мені завжди лінь. Також сюди йде какао і розпушувач. Все добре перемішую. А ще обов'язково трішки солі. Ну і додатково можете додати горішки або родзинки, або шоколадні краплі. В мене чорний шоколад, і я його просто подрібнила. Наперед забіжу, по смаку це буде шоколадний феєрверк. Я колись пекла класичне шоколадне печиво, але з кабачками виходить набагато смачніше і насиченіше. За ці багато разів випікання цього печива я навчилась отаким прийомом його гірочкою викладати, бо воно добре розповзеться. Але неважливо, як ви викладете, буде все рівно смачно. Я все собі обіцяю зробити з цього тіста а-ля брауні пиріг, але так нам всім зайшла форма саме печива, що поки не зробила. Випікається двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Раніше я робила тест на суху паличку, а тепер точно знаю, двадцять хвилин і готово. Вийшло шістсот п'ятдесят шість грам за сто тридцять три гривні на продукти. Не дешево, але тут шоколад і какао, і повірте, це варто приготувати. Це ніби печиво, ніби тістечко, ніби трюфельна цукерка. Не жується, а тане. Щось я мало балів поставила, це сто з десяти. Дякую, що подивились. Бон апетит!